Вітаю усіх на каналі У гостях у Тані. Якщо ви ще не посіяли насіння цибулі на розсаду, то ще не пізно, сійте. Подивіться, як у мене вона сходить. Бачите? Але дотримуйтесь усіх тих рекомендацій, які потрібно. Я у своєму відео розказувала, як я її сіяла. Подивіться, і це дуже гарний спосіб, швидко дуже сходять сходи, тому 4 рекомендації дотримайтеся, і у вас ось так швиденько зійде цибулька на розсаду. Вона в мене зараз знаходиться зараз тут у теплиці 5 чи 6 градусів. І вона буквально дуже швидко зійшла. Дуже швидко. Ось подивіться, бачите? 4, 4, 4, тут 4, скрізь по 4, де ще буде вилазити, де 3, але ж дуже мало часу пройшло і температура невисока. І тут вона не витягнеться. Тому не бійтеся, сійте зараз, і у вас буде іще цибуля. Ви посадите її, будемо садити разом, я покажу, як її правильно садити.